Добрий день, мій любий друже! Сьогодні ми з тобою поговоримо про одну дуже гарну пору року. Але спочатку відгадай загадку. У небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить спека, дозріває жито, яка пора? Так, молодець, літо. Сьогодні ми з тобою поговоримо про літо. Літо – це дуже тепла і сонячна пора. Улітку сонечко світить дуже-дуже яскраво і гріє нас з тобою. Улітку всі дітки полюбляють гратися на дворі зі своїми друзями. Улітку багато птахів в'ють свої гнізда та виводять пташенят. Улітку квіти ростуть, дерева розквітають, все навколо оживає. Улітку бджілки збирають з квіток медок, багато працюють. Улітку діти полюбляють ходити до водойм, ловити рибу. Влітку багато їздять, відпочивають до лісу, збирають там ягоди. Улітку їздять на море відпочивати, загорають, будують будиночки. Багато цікавого відбувається улітку. Давай з тобою вивчимо віршик про літо. Він називається «Літо, літечко». Сідай зручненько і послухай. Літо, літо золоте, випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. Ось такий віршик. Послухай, будь ласка, ще раз і запам'ятовуй. Літо, літо золоте, випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси, виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. Молодець! А зараз подивись на малюнок, тут у нас є цілий віршик. Спробуємо ще раз разом. Літо, літо золоте, випиває роси та з пшениченьки плете Україні коси, виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. Ось такий віршик ми з тобою вивчили про літо. І ти його розкажи своїм батькам. До побачення!